Електронні декларації чиновників та депутатів стали справжньою бомбою для суспільства. Тут і десятки мільйонів доларів готівкою, картини, і антикваріати, коштовні меблі. В цих деклараціях справжня історія грабунку нашої держави після революції. І сьогодні в програмі ми розкажемо про найкричущі випадки. Отже, подивимося, як збагатилися обличчя Майдану революціонери та борці з корупцією. І розберемося, чи є серед влади порядні люди, які не ховаються за маминою спідницею. І почнемо, звичайно, з найбагатших.
Вони тягнули до останнього. Проте час настав.
Добрий день.
Така примхлива мадам електронна декларація нарешті дочекалася на статки наших політиків та держслужбовців. Для однієї частини декларантів вона буде просто річна, в той час як для іншої цілком можливо рокова.
Подивіться декларацію, там все записано. І гроші є.
Програма «Гроші» проаналізувала найкурйозніші декларації чиновників та народних обранців. Ми розкажемо, хто відкрив дома музей із сотнею картин, хто із нардепів настільки не довіряє банкам, що зберігає під матрацом цілі мільйони готівкою. І найголовніше, тільки сьогодні для політичних грішників у нас працюватиме приватна церква із приватними мощами святих. Народному депутату від Б П П Анатолію Матвієнку вдалося вразити навіть програму «Гроші». Ви тільки уявіть, посеред безлічі земельних ділянок та квартир нардеп заховав цілий приватний храм.
Чому я себе відчуваю некомфортно? Тому що я не живу найбідніше.
Невже народний депутат настільки багато грішить, що для сповіді йому знадобилася власна церква?
Колись міліція давала честь, і я їхав, навіть якщо я порушив.
До речі, а чи вірите ви у святого Миколая? Якщо ні, то дарма, адже віра народного депутата Володимира Парасюка принесла йому коштовний подаруночок. Ні, неможливість безкарно бити людей. Святий Миколай приніс нардепу електронний наручний годинник за вісім тисяч гривень.
Подарунок постскриптум приніс святий Миколай, але я точно сказати не можу, бо я спав.
Хоча, згідно до декларації, придбати статусні гаджети бойовий депутат міг би і за власні гроші, адже п'ять тисяч доларів Парасюк береже у банку, а шість тисяч тримає під матрацом. Але декого із народних обранців така сума готівки лише б потішила.
Наприклад, колегу Парасюка по збройному минулому, екс-комбата Айдару, депутата Мельничука. Він задекларував скажені тридцять вісім мільярдів доларів кешу. За інформацією прес-служби Мельничука, нардеп пожартував. Тож поки безумовним рекордсменом за кількістю кешу на руках лишається позафракційний депутат В'ячеслав Константиновський. У нього на руках понад чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. Якщо розбити цю суму по одному долару і вимостити з неї ланцюжок, то його протяжність буде понад дев'ятсот кілометрів. Це приблизно як відстань від Києва до Польщі. А от нардеп від Б П П Олесь Довгий любов до тонн паперу вже пережив. Тепер він колекціонує антикваріат.
Можете підняти цю справу.
Довгий задекларував дев'яносто п'ять картин дев'ятнадцятого-двадцять першого сторіччя, десять статуй, одинадцять годинників та півтора мільйони доларів готівки. Блиснув в усіх сенсах цього слова і найювелірніший чиновник країни, голова Д Ф С Роман Насіров.
Могу привести конкретные примеры.
Він вніс до декларації п'ять виробів алмазовидобувної промисловості, сім виробів різних французьких брендів та цілий список ювелірних прикрас без назви. З такою кількістю коштовностей головному фіскалу країни можна сміливо відкривати власний ювелірний магазин.
Хочу подякувати уряду.
Проте й це ще не все. В декларації головного фіскала країни п'ять земельних ділянок у Козині та двадцять у Чернігівській області. Їхня загальна площа понад двісті вісімдесят три тисячі квадратних метрів. Такій декларації має заздрити навіть сам президент-бізнесмен Порошенко. У власності президента України будинок вартістю тридцять мільйонів гривень, шість земельних ділянок, три квартири і нежитлове приміщення. Також Порошенко задекларував двадцять шість і три мільйони доларів, чотирнадцять з половиною тисяч євро і п'ятсот сорок з половиною тисяч гривень на рахунках у Міжнародному інвестиційному банку. У той час, як у прем'єр-міністра Гройсмана лише готівки півтора мільйони доларів та величезна колекція швейцарських годинників. Найбіднішим серед топ-чиновників виявився спікер Верховної Ради Андрій Парубій. В своїй декларації пан Парубій переконує, нерухомості в нього немає. Та й взагалі у Києві спікер вимушений орендувати номер у готелі. Під час заповнення електронних декларацій не обійшлося й без драм. Генеральний прокурор Юрій Луценко через підступну електронну леді залишився без дружини. Проте всього на декілька днів.
Пятый день набирает Ирина Степановна. Я ее не видел много времени дома.
І ось чому. Згідно до декларації генерального прокурора, він чи не найскромніша людина країни. Навіть власної квартири у пана Луценка немає. сто вісім квадратів у Києві він ділить з дружиною, сином та братом.
Ще до дедлайну подачі е-декларації депутати почали готувати підґрунтя для тих, хто не встигне до установленого законом терміну. Мовляв, в усьому винна недолуга система, яка постійно підвисає.
Я протягом двох тижнів час від часу заходила на сайт, але мене з нього викидало. Бідкається нардеп від «Самопомочі» Вікторія Войцицька.
Ми нагадуємо чиновникам та депутатам про кримінальну відповідальність за неподану вчасну декларацію. І вже наступного тижня покажемо тих, хто не встиг або навмисно не задекларував своє майно.
Audi Q сім.
Але це ще не все. Нагадуємо, стартує другий етап подачі електронних декларацій для посадовців, які звільнилися більш ніж півроку тому. Наприклад, екс-прем'єр Арсеній Яценюк. У них час до першого квітня. Тож шоу триває.